Всіх вітаю на каналі Моїми очима, мене звати Інна. В цьому відео я б хотіла розкрити більше тему, що брати з собою в Ірландію, якщо ви хочете сюди приїхати. До речі, хочу подякувати коментаторам минулого мого відео, яке виходило на каналі на тему «Моя головна порада українцям, які хочуть приїхати в Ірландію». Там в коментарях люди написали іще свої поради, які вони б могли дати новоприбулим людям. І я вирішила на цю тему зняти також відео. Дуже велика подяка вам, що ви написали. І в цьому відео я зараз поділюся вашими порадами, які я так само знаю, просто що те відео стосувалося окремої теми, теми пересування по Ірландії автомобілів. А це відео буде більш таке ширше, із моїми рекомендаціями, з рекомендаціями моїх глядачів, людей, які живуть так само за кордоном чи в Ірландії. Поділюся з вами моїми спостереженнями, що саме мені знадобилося тут, чого я не взяла з дому, коли їхала сюди, що мені пересилали мої батьки, що можна придбати, в принципі, тут, чого не можна придбати і тому подібне. Тому, надіюся, це відео буде для вас корисне і цікаве. Якщо це так, не забувайте підтримувати мій канал своїми вподобайками, коментарями та поширеннями. Підписуйтеся і приємного перегляду. Так от, якби перемотати час назад, що б я взяла з собою в Ірландію з дому, з України? Напевне, самим основним, що б я порекомендувала українцям, які збираються їхати в Ірландію, це буде взяти з собою новий, тільки виданий закордонний паспорт. Або, якщо ви робили нещодавно, там в минулому році чи позаминулому, то такий паспорт беріть. Можливо, у вас є паспорт, який ще не протермінований, то ви можете зробити два закордонних паспорта. Якщо ви не знали, то так можна. Тобто ви подаєте заяву, що ви хочете залишити свій старий закордонний паспорт і робите собі новий. Тобто у вас буде два закордонних паспорти. Беріть, тому що з Ірландії зробити закордонний паспорт не так просто. На це потрібен час, на це потрібні кошти, ловити слоти потрібно і, можливо, навіть їхати в іншу країну, також там робити його, але це все додаткові розтрати і тому подібне. Не всі також можуть поїхати в Україну, щоб його зробити новий. Тому, якщо ви збираєтесь сюди їхати, обов'язково подумайте про те, щоб термін вашого загранпаспорту був максимально довгий. Наступне, що я б порекомендувала брати з собою, це водійське посвідчення, права на машину. Якщо вони у вас є, не забудьте їх взяти. Якщо є автівка і ви хочете і думаєте, чи їхати нею чи ні, можете їхати спокійно і тут водити автівку. Але не забувайте, що тут лівосторонній рух. І якщо вам цікаво, яка ціна на автівку, щоб тут придбати, якщо ви не хочете з собою брати, то можна придбати гарні варіанти В залежності від гаманця, але в основному це автівки до 3000 євро десь до 2008 року, від 3000 євро і вище. Це автівки вже 9, 10, 11 року, навіть 12 бачила, продаються, ну і вище. Тобто в залежності від того, яку автівку ви хочете. Але ціни на автівки тут зовсім невисокі. Якщо вас це цікавить, можете подивитися моє відео, яке так само є на Ютубі, про те, що потрібно в першу чергу українцю брати з собою в Ірландію. У мене є таке відео на каналі, подивіться його. Ну і не забувайте, що тут потрібно буде додатково витрачати кошти на страхування автівки. Друге, взяла б, напевне, більше ліків. Ну, яких ліків? Слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально, але деякі ліки в мене вже закінчились. Хоча тут, знаєте, як вам пояснити? Ви ж не можете взяти ліків багато, тому що в них є строк придатності. Хіба що ліки, яких термін придатності там більше 3 років. Оце хіба що так можна взяти. Якщо, в принципі, є якась нагальна потреба в ліках, можна передати перевізникам, домовитися. Перевізники перевозять за додаткову плату, це якби всі знають. Хоч і в правилах є таке, що не можна передавати ліки, особливо багато ліків через кордон, але наші люди якось постійно пересилають і навіть деякий бізнес влаштовують тут. Так що, в принципі, з ліками великих проблем не буде. Єдине, що вони будуть, звичайно, що трішки дорожчі, чим ви їх купували в Україні. Деякі ліки можна придбати тут, але вони також будуть дорожчі, і ви маєте їх купувати за свій рахунок. Багато ліків тут не продають без рецепту лікаря, тому з цим можуть бути проблеми. Але я не бачу проблем ніяких зараз в нинішніх умовах, коли перевізники приїздять мало не кожен тиждень. До нас, наприклад, в готель приїздять 4 перевізника різних, різних фірм, розумієте? Тому я не думаю, що це велика проблема щось передати з України, тобто взяти. Але ми ж говоримо про те, що б я взяла з собою, то я б взяла більше б там активірованого вугілля, наприклад, більше засобів від головного болю, які там, ну, хто які там полюбляє, кому які більше підходять. Тому що тут в основному це парацетамол і якби на тому все. <laughs> Ну, можна ще деякі придбати. Ось коли в мене була зламана рука, то мені прописав лікар, мені їх безкоштовно видали в аптеці. Такі знеболювальні, крепкі. Я їх не пила, тільки з самого початку пару таблеток випила, а потім вирішила, що, ви знаєте, краще я буду трішки терпіти ту біль, чим буду гробити своє здоров'я тими знеболювальними. Я взагалі по життю мало п'ю знеболювальних, слава Богу, якщо навіть болить голова, то тільки в рідких випадках, коли вона сильно болить, то я п'ю що-небудь так. А так взагалі стараюся не пити. Самі знеболювальні таблетки. Я вам їх, до речі, можу зараз показати. <laughs> Ось такий прикол.
Оце наш з Максимом пакунок ліків. Хоч ми і не пенсіонери, але він у нас є. Ну, він з'явився з моєю появою тут. Так, дивіться, що в мене тут взагалі є, я вам покажу. Вже буде відео, напевне, не маленьке, але я надіюсь, воно вам буде цікаве, корисне. Не сваріться на мене, що я довгі записую відео. Я люблю такі відео, я подачу свого контенту на Ютубі роблю так, щоб це було у форматі типу як спілкування з близькою людиною. Якщо вам таке не підходить, то, вибачте, це канал не для вас. Я показую тим людям, яким це подобається. Значить, дивіться, покажу вам, що мені передавали з України. І дещо, що я брала, коли сюди їхала. Може, кому стане в нагоді. Але спочатку я вам покажу ліки, ті знеболювальні, які мені приписали в Ірландії. Ось вони. До речі, якщо комусь потрібно, хто дивиться мій канал, можете звернутися. Я використала одну отаку пластинку, віддала, навіть не одну, дві, двом різним людям, їм потрібні були знеболювальні, просто віддала. Ось, і з них випила я, напевне, 3 чи 4 таблеточки, вони крепкі. І пару таблеток від головного болю випив Максим, ну я кажу, краще вже якийсь там дійсно випити анальгін, чим такі таблетки. Вони просто крепкі, кому потрібні крепкі знеболювальні, то можете звертатися. Я їх пити все одно не буду. У них строк придатності ще нормальний. Ось вони називаються отак. Вам видно? Солпадол. Можете подивитися, скільки він коштує в Ірландії. Це не дешеві знеболювальні, їх мені дали абсолютно безкоштовно. Ось тут написали, там я свою фамілію закрию. Ось, оце по рецепту. Це ви можете прийти, якщо у вас medical card, вам видадуть ліки по призначенню лікаря. Так от, в мене їх тут багато, дивіться, скільки їх. Бачите ще? Новенькі. Ой, тут ще є. Зараз я вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість отаких пластинок. І навіть оця ще. Тут тільки три використано, майже сім. А ця вже... А що вона тут лежить, якщо вона пуста, Максим получить. Ось, так що оце мені в Ірландії виписали отакі знеболювальні. Там взагалі було двох видів знеболювальні. Ну, одні мені не підходять, ось, а ці мені підходили. Тому що я не п'ю зараз знеболювальні по типу нурофена. Отакі я не п'ю. З дому я брала анальгін, цитрамон, ацетилсаліцилову кислоту, активоване вугілля, там біле вугілля, чорне вугілля. Дещо брала від болю в м'язах. Он панкреатин брала, ні разу не використовувала, до речі, ще. Потім фестал, потім брала пластир.
Брала сиропи для горла. Ну, звичайно, що в деякі вже закінчився строк придатності, деякі я випила, то в іншій посилці мені відправляла мама з України від горла. Зараз покажу вам, що. Ось самий великий пакунок у нас від простуди грипу. Ось Нокспрей отакий, це вже не реклама і не була ніколи. Це в мене вже другу, я одну брала з собою, а це другу мені вже з України передали. Потім брали Екстра Лор ось такий від горла. Ось. Один новий, а один той, що я з собою брала. Оце те, що, можливо, якщо строк придатності гарний, можливо, варто взяти його там більше, тому що тут таких спреїв, в принципі, я не бачила. Але мені від кашлю купував Максим в аптеці тут в Ірландії ось отакий сироп. Ну, такий він смачненький, гарненький сироп. Бачите, ось так виглядає. Ось. Скільки він коштує, чесно, я не пам'ятаю. Щось в районі, напевне, 10 євро, щось таке. Ось, потім тут я купувала типу нашого фервексу від простуди, порошок такий. Тут я купувала ось отакий, типу як Cold Flu, бачите, він тут коштує в районі 5-6 євро в різних магазинах по-різному. Ось отакі пакетики. Ну, він нормальну температуру збиває. З дому я брала Фервекс, чи Cold Flu брала, щось таке. Але воно ж закінчилося, звичайно, що. Ну, багато ж все одно не набереш. Ось. Оце від насморку, від оцього всього. Ось. І ще такий, бачите, нокспрей також уже майже закінчився. Я, до речі, коли була вдома, під час карантину так береглася від ковіду, що і звичайним грипом не хворіла пару років. Потім приїхала сюди, через пару днів по приїзду захворіла ковідом. Ось. І потім попала в лікарню, я вже про це розповідала. Ото звідти у мене проблеми почалися, чому я на лікарняному. Ну, не буду вже так в це вдаватися в подробиці. І потім десь рік я не хворіла грипами і простудами. А ось зараз цього сезону, весна-літо, ось в Ірландії, я вже 3 рази перехворіла. Один раз точно був грип якийсь, не знаю, чи ковід, тому що тест ми не робили. І 2 рази, один раз продуло з машини, а другий раз, напевне, ну я не знаю, може теж десь протягнуло. То 3 рази за оце весна-літо я хворіла. То мене вже так це задовбало, чесно. Ось, то це все довелося вже використати. Так що оце буде, напевне, актуальним ще в зв'язку з тим, що ви ж знаєте, що в Ірландії зараз. А, ось покажу вам зразу. Фервекс я брала з України, бачите? З собою з дому брала, як виїздила. Так як можна побільше набрати, у нього строк придатності там, здається, 2 роки. Ось, цей до 26-го. Ну це вже друга партія, це мені вже передали з України, один залишився. Ось, Німесил до 27-го року взагалі, це я брала ще... Ні, це також мені передавали з України. Тут я брала Стрепсілс, він тут не дешевий від кашлю, таблетки. І якийсь Гріпекс, це з дому я ще брала.
Ось анальгін. Анальгін мені також передавали посилкою. Так, що б я порадила вам взяти максимально, скільки вам там треба. Можна було б взяти отакий отаксил гель, бачите? Він такий, ну, хороша річ. Ось, і, напевне, для мене саме тут важче знайти, то це отакі різні чаї. От я брала собі шлунково-кишковий, і це у мене передача була. Коли я їхала сюди, то я не брала чаїв. Я брала з собою тільки отаких пару пакетиків гастрофіту. Ось, а вже другий раз, коли мені робили передачу, то я вже замовила, ось у мене тут трохи цих гастрофітів є, чаї ці, і оце кишково-шлункові оці, бачите? Ось, а це той сорбекс, типу біле вугілля активоване. Ну, це таке можна взяти, дійсно, що тут, ну, типу, як не придбаєш. Чаїв отаких я тут не можу знайти. Це не Україна, де в аптеку заходиш і там любий збір трав купуєш, який тобі потрібно. Тут з тим складно. Може, у вас другий, інший досвід, напишіть, може, ви знаєте, де можна взяти. Ось, і ще я брала отакий збір, бачите, називається Елекасол збір. Елекасол збір для дихальних шляхів, коли захворіваєш. Це в мене тут вже залишилось цього чаю зовсім трішки. Це коли ми хворіємо, то я запарюю такий чайок. Ну і ще в мене там є такий пакуночок чисто з дівчачими всякими штучками. Я думаю, жіночки мене зрозуміють, що це можна взяти з України. Ось, що вам там потрібно, і навіть, напевне, потрібно взяти там якісь свічечки для жіночого здоров'я, для профілактики, так сказати. Що тут достукатися до гінеколога, якщо в тебе не щось срочне і страшне, не так просто. Люди чекають місяцями черги, записи до цих лікарів на обстеження, там, чи якщо якісь грибки, чи інфекції, ну, всяке може бути в житті. Ось, тут не так просто. І просто так піти у магазин і придбати теж не просто. Треба по призначенню лікаря, тому беріть з собою. Кожна дівчина, жінка має з собою мати щось профілактичне. Ось, так що оце обов'язково взяти. Ну і, звісно, там які ліки, якщо там в людини якісь дійсно серйозні проблеми, звичайно, що це треба з собою брати. Але я ж кажу, що є варіанти так само доставити ліки через перевізників чи через знайомих з України. Це постійно я бачу в групах, і наші люди постійно замовляють. Тут нічого такого критичного, на мою думку, немає. Так що ось показала, що в мене є, що я брала, якщо може комусь знадобиться. І зараз перейдемо до іншої теми. Я б рекомендувала взяти з собою. Наступне, друзі, добру ідею, до речі, глядачі мої порадили, що подовжувачі брати. І це правда, друзі. Я ось з України замовила собі звичайний подовжувач електричний. Бачите, самий дешевий, це мені тато купував, царство йому небесне. Дякую тобі, тато, якщо бачиш мене, до сих пір користуюся. Ось, ну, звичайно, що перехідник сам можна придбати, тут інші розетки, а от подовжувачі так само можна придбати, але ж вони будуть їхні, тройні отакі, розумієте? Ось, значить, а в нас то техніка яка? Ноутбуки, зарядки до телефону і тому подібне, у нас, звичайно, що з такими. І так вийде, що набагато простіше придбати один Перехідник, який ти вмикаєш, зараз покажу вам, вмикаєш в розетку, і тут ти заряджувати свої українські гаджети. О, так отакий один купуєш, тут такий він коштує там 2-3 євро, в залежності від якості. І все, і в тебе виходить, що для зарядки гаджетів, бачите? Оцю штуку я не брала з собою. Та й, ви знаєте, я це зараз подумала, може люди, які автівкою будуть їхати з України, є сенс такого всякого набирати. А я ж то їхала як? У мене один багаж лише був і ранець, і все. Тобто я взяла саме необхідне, я взагалі не знала, наскільки я їду, чи дадуть мені той захист, чи не дадуть після Польщі. Ну, я розповідала про це на каналі. Так що, ну, це так, знаєте, спірне. Просто, може, комусь стане в нагоді це відео, хто там якраз складає речі, і в нього там, не знаю, буде два багажа брати, тут, тобто саме таке необхідне. Це реально доречна річ, але мені її передали посилкою з України. Ну, так само це можна зробити, в принципі. Звісно, що логічно брати з собою косметику, якою ви користуєтеся. Я так само брала з собою свою, МВ-івську я користуюся. Але вже частина була закінчилася за рік, то мені знову нову партію відправили, так само передали. Ось, на рахунок якихось гелів для душів, там різного для вмивання. Це все тут є, воно доступне, і ціни, я так дивлюся, що на деякі засоби взагалі навіть дешевше, ніж зараз в Україні. Тому такого брати, напевне, немає сенсу. Ось, так само жіночі всякі там прокладки, серветки і тому подібне тут є в Дансторі, в Лідлі по дуже низьких цінах. Такого набирати взагалі немає сенсу. Ви можете це все придбати тут, чи навіть подешевше, ніж в Україні. На рахунок, до речі, одягу. Значить, дивіться. Деякі речі, які я брала з України, я взагалі тут не носила, тому що пару разів була в магазині. Магазини є тут дешеві, дуже дешеві, такі як Пенніс, Пепко, потім Данстор, коли знижки, а в них постійно йде розпродаж, якщо вони не продали колекцію, вони нову запускають, старі розпродають, там по 2-3 євро можна набрати дуже багато речей. І, до речі, я понабирала різних футболочок, навіть ось додому вже передавала мамі. Значить, ще тато був, тату в минулому році, і наші люди багато всякого понакупляли. Нові речі непоганої якості. Вистачає спокійно таких речей, не якихось там супер-пупер вау, звичайно ж, це не брендові ніякі речі, не фірмові, але вони якісну продукцію шиють для своїх магазинів. От якщо порівняти котон, знаєте, такий, здається, він турецький, який відкрився в Україні, я знаю вже давненько. Якщо взяти звідти футболку, придбати, пару раз попрати, то ти її викинеш на третій раз уже. А от тут я брала оце в Дансторі футболки, в Пепко, оце в цих дешевих магазинах, вони також, коли знижки, можна взяти по одному, по 2 євро. То вони от нормально перуться, не кашлатяться і взагалі гарної якості. От я прям здивована була, що Такі дешеві речі, вони мас-маркет, знаєте, і здавалось би, що якість має бути взагалі відповідна ціні, метелик прилетів. Ось, але по якості не такі вже й погані, як для домашніх речей абсолютно супер. І набирати отаких речей, футболок, спортивних костюмів. От оце я взяла в Пепко, натуральний костюм, до речі, там штани і така коротенька кофтина, от, можете побачити. Взагалі взяла спортивний костюм, а він такий котоновий, тобто і він як махровий, він такий ще й тепленький, але не жаркий. Я його взяла за 3 євро костюм, друзі. Немає сенсу з собою з України вести ці речі. І, до речі, вибачте. І наші ж українці деякі їздять же ж в Україну. І ось подружка нещодавно їздила, то казала, пішла на ринок, вона із самого Харкова, то, каже, пішла на ринок подивитися, по чим речі, хотіла там собі дещо придбати, подивилася, розвернулася і каже, ні, я краще буду купувати в Ірландії. От реально, от, речі, одяг дешевше тут придбати, тут навіть брендові речі можна придбати у 2, а то й в 3 рази дешевше, ніж в Україні. Тому одяг не беріть. Ну, може, у вас деякі речі є, які ви там ними без них жити не можете, там постійно користуєтеся, там є сенс, якщо у вас є там якась трекінгова курточка, трекінгове взуття, звичайно, що воно і тут буде дороге, якщо воно у вас вже є, то навіщо, так сказати, купувати більше? Тому це обов'язково беріть, так як тут погода мінлива, частенько дощ іде, це в цьому році, в цьому сезоні було нормально, а от минулі сезони, то тут навіть влітку постійно дощі йшли. Це в цьому році аномально так сухо і тепло, там раз в тиждень дощик іде і все. А взагалі в Ірландії весна, осінь, зима, вітер, вітряно і дощ іде, дощова погода. Тому обов'язково беріть ту курточку, яку ви носите вдома восени, от вона буде вам на весь сезон. От я взяла з собою трекінгову курточку, у мене є, вона така без утеплювача на підкладці, але вона від вітру і від дощу. Оце вона, я її таскаю постійно. Але так само є велика зваба постійно щось придбати в магазині, тому що воно дешеве, розумієте? Взагалі для мене це було дуже дивно, відповідно до зарплатні ірландців чи там українців, які живуть тут, там мінімалка 2000 євро, і настільки дешева одежа тут, розумієте? Я не знаю. В нас при зарплатні 10 тисяч гривень ти собі не можеш дозволити постійно купувати якийсь одяг. Тут, при їхній зарплатні, вони можуть хоч щодня собі купувати одяг. До речі, є люди, які тут купують і не перуть і викидають. Так само носки, там, спідню білизну і тому подібне. Так от, що потрібно брати з собою? Нічого вишуканого, красивого не пішло, нікуди не ходжу так особливо, хоча, ну, в залежності від того, з якими цілями їде людина, там, напевно, якщо молода дівчина, то там буде брати сукні якісь там. Ось. А так, взагалі, Я ж кажу, футболок не набирайте, майок не набирайте, це все можна придбати за дуже невисокі гроші. Ось, взяти з собою якісь якісні речі, дуже небагато речей, тому що в плані одягу, взуття тут можна придбати. Тут можна придбати брендові речі, брендові кросовки дешевше, ніж в Україні, розумієте? А якщо ви тут будете працювати, то ви взагалі собі все зможете дозволити. Ось, від вітру, від дощу, ну, парасольку є сенс взяти якісну, тому що тут продаються парасольки, ну вони такої не дуже гарної якості. Хоча я так особливо не шукала, я думаю, що якщо задатися цим питанням, то можна знайти. Але так як тут постійно вітер, часто вітер, то парасолька це так, знаєте, не дуже така, в принципі, потрібна річ. В основному це треба одяг з капюшоном, з каптуром, і щоб він отак закривався, щоб від вітру. Сильно теплих речей також не потрібно брати, хутра взагалі не треба, уги не треба. Я ось придбала собі уги, я вже розповідала якось на каналі, і відправила їх в Україну, тому що, ну, морозних днів тут майже не буває, снігу майже не буває, а на дощову погоду уги це, ну, дурістика, я вважаю. Тому такого хутряного, напевне, брати не варто. Ось, хіба що, якщо ви будете кудись їздити, подорожувати, там в Норвегію чи ще кудись. Ось, я маю на увазі там з штучного хутра чи з натурального, хоча зараз вже там майже натурального хутра не носять, але я знаю, що в людей деяких вони ще позалишалися, ці натуральні шуби. Ось, якогось шарфа, напевно, ну, я ж кажу, це все можна придбати спокійно. Ось, так само якісь шльопки, оце все, воно тут є. На рахунок, може, якоїсь їжі. Ну, по-перше, ви через кордон сильно багато їжі не перевезете, та й нема в цьому сенсу. Може, якщо хтось там дуже любить якісь спеціальні свої спеції, є сенс взяти їх, їх пропустять через кордон. Горішки, отаке все тут продається. Он в Лідлі дуже смачні є горішки різні, вони дешевші, ніж в Україні, це факт. Ось, я ж кажу, це типу як, може, які соуси там ви любите свої, отаке, напевне, є сенс брати. На рахунок техніки, техніку я вважаю, що, напевне, краще купувати все-таки в Україні. От я зараз вже десь останній рік, може трошки менше, розглядаю варіант придбання собі нового телефону з камерою гарною, для того, щоб покращити якість свого блогу, ну, тобто, щоб відео краще було. Тому що зараз я знімаю на свій старий Samsung, йому вже скільки? Йому вже, напевне, 3 роки, і він в деяких моментах не витягує. Я хочу собі придбати, збираю на це кошти. Ось, і я подивилася, що тут Samsung, щоб придбати, той, який я хочу, дорожче, десь на 300-400 євро, навіть якщо брати новенький. Якщо брати беушний, то можна придбати за невисокі гроші, в принципі, але так як я в чужій країні, і потім, якщо щось станеться, куди звертатись і як це все вирішувати, я, ну, не знаю, боюся, тому хочу брати новий. А от новий Samsung тут коштує дорожче, ніж в Україні. Тобто для ірландців з їхніми заробітками це, напевне, нормально, там пів зарплатні віддав і маєш собі телефона. А от мені поки що це якось цих 300, 400, 500 євро грає роль. Тому я зараз думаю, що мені робити, чи мені замовляти якось з України пересилкою телефон, чи якось, я не знаю, поки що я не вирішила. Ось, ну і так само інші гаджети, там дещо можна придбати по знижці. Якщо це недорогі гаджети якісь, то і тут можна їх придбати. Якусь техніку для дому взагалі нема сенсу вести, тому що є непогані речі в Лідлі, у відділу побутової техніки. Там майже кожного тижня привозять якісь цікаві такі штуки. Я вам часто показую, подивіться в моїх розпакуваннях, в моїх походах, коли ми йдемо раз в тиждень по магазини. Я вам часто показую відділ Лідлу, де можна і мангали недорогі придбати, і сітки, і якісь блендери, міксери. Реально по цінах вони невисокі, і якість непогана. В принципі, люди, які тут уже в нас давно, вже по 4 роки живуть, то понакуплювали собі якихось кофемолок, кофемашинок і тому подібне. І вони нормальної якості, там за 15, 10, 20 євро служать і непогані, знаєте. Тому таке з собою, напевне, брати не варто, а от якусь техніку таку особисту, яку там вам там телефон якийсь, якісь навушники, ноутбуки, отаке, напевне, все-таки краще купувати в Україні. Ну, але знову ж таки, я це порівнювала тільки по мобільному телефону саме такої фірми, про яку я вам розповіла. Можливо, на інші фірми і ціна така сама буде, можливо, на інші моделі буде така сама. Ну, тобто тут вже потрібно досліджувати. Я вам ділюсь тільки своїм досвідом, як я бачу цю ситуацію. Так само тут можна, звичайно, що замовити щось на Аліекспресі, на Тему, там, на Шейні, багато там всяких дрібничок і дуже з низькими цінами, там і одяг он знайомі замовляють, я не замовляла ні разу. Це вже звучить як якась реклама, але не думайте, це ніяка не реклама, я взагалі ще ні одної реклами на своєму каналі не зробила. Просто кажу, що ви можете це спокійно тут реалізовувати, так як і в Україні, в принципі, доставка є. Багато, до речі, товарів везуть через Англію, тому доводиться іноді чекати. Є товари з безкоштовною доставкою, так само по Ірландії з безкоштовною, є з доставкою анпостовською, тобто там вони беруть якісь певні гроші. Ось, але, в принципі, тут можна дійсно замовити те, що ти хочеш, там, я ж кажу, з Китаю, і так само воно прийде, як і в Україну, може ще й швидше. Так що таке у мене сьогодні відео вийшло. Напишіть, чи сподобалося вам. Ось, можливо, знов щось не врахувала, можливо, щось не сказала. Якщо ви про щось знаєте, напишіть в коментарях, і це знов мене змотивує записати відео на відповідну тему. Так що буду вам дякувати за ваш перегляд, за вашу підтримку. Буду йти займатися далі своїми справами. Всім пока і до наступних зустрічей!